Нельсон Мандела, ставши президентом, попросив охоронців прогулятись з ним по місту. Після прогулянки вони зайшли до ресторану та присіли за вільний столик у залі. Коли офіціант приймав замовлення, Нельсон побачив прямо перед їх столиком самотнього чоловіка, який також сидів і чекав на офіціанта. Він попросив свого охоронця запросити цього чоловіка приєднатись до них, щоб вони разом могли пообідати. Чоловік підвівся, взяв свою тарілку і підсів до них. Під час їжі він весь час мовчав, а його руки дуже сильно тремтіли. Він майже не піднімав свої голови. Як тільки вони пообідали, чоловік тихенько підвівся і повільно пішов, все також схиляючи свою голову. Один з охоронців, який спостерігав за цим, сказав: «Мадіба, напевно, ця людина дуже хвора, його руки дуже сильно тремтіли, поки він їв». «Ні, це не так», – сказав Нельсон Мандела, – причина його тремору зовсім інша. Ця людина була наглядач в тюрмі, в яку мене закрили і тримали майже двадцять сім років. Часто після жорстоких тортур мене знову і знову повертали в камеру, і я знесилений, лежачи на підлозі, благав його дати хоч трохи води. Він же спеціально приходив, щоб принизити мене. Він сміявся з мене і замість того, щоб дати води, виливав мені помої на голову. Ця людина не хвора, вона до смерті боїться, що тепер, коли я став президентом Південної Африки, я відправлю його до в'язниці і зроблю з ним те ж саме. Але я так чинити не буду. Ця поведінка не є частиною мого характеру. Уми, які шукають помсту, руйнують держави, а уми, які шукають примирення, створюють нації.